Останні новини, які надходять з Придністров'я. Стало відомо те, що Україна і Молдова із першого січня повністю перекрили постачання в Придністров'я, російські війська опинилися у пастці. На ділянці посилено кордони, митний контроль і перекрито повітряний простір. Під блокадою опинилися близько тисячі п'ятисот російських військових, які тепер підріз... відрізані, перепрошую, від пального, техніки та ротації. Жодних сірих маршрутів більше немає, рух можливий лише з дозволу обох країн. Усе зроблено без бойових дій, виключно законними механізмами. А насамперед, знаєте, цікаво побачити перше джерело цієї інформації, тому що зараз старалась знайти для вас точну інформацію, можливо, оновлення з'явилося з приводу даного інциденту, але безпосередньо про це просто зараз низка пабліків у медіапросторі дописують. Якщо будуть з'являтися певні подробиці, обов'язково вам про це відзвітую. Але варто нагадати те, що буквально напередодні Нового року, ще в грудні, здається, на початку, у Молдові коментували інформацію щодо посилення активності Російської Федерації у Придністров'ї. Тоді ж міністр оборони Молдови Анатолій Носатий назвав перебільшенням інформацію про можливе посилення активності Росії у Придніпровському регіоні. Про це повідомляло Ньюзмейкер. Вони дописували наступне. Саме існування цієї неконтрольованої території, незаконна присутність російських військ створюють основу для маніпуляцій. Щодо мобілізаційних заходів, отримання озброєння тощо, це перебільшення, це не так, заявив Носатий в телеефірі. За його словами, в Придністров'ї постійно проводять різноманітні заходи, які підтримують напруженість. Військові навчання, денні та нічні стрільби останнім часом вони почастішали. Безпосередньо навіть проводяться перевірки та тренування, які, як на мене, були не потрібні. Це спроба показати свою присутність та підтримувати напруженість, зазначив Носатий. Наші установи дуже уважно стежать за усіма переміщеннями та розвитком подій на лівому березі. Зараз ми не бачимо причин для занепокоєння, водночас, зрозуміло, ми маємо залишатися пильними, сказав спікер. Ну і напередодні чому ж Носатий почав коментувати цю інформацію, тому що раніше в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомляли, що Росія терміново активізує роботу у Придніпровському регіоні Молдови, щоб відволікти ресурси України на зростання загрози від цього російського анклаву. Щодо тих подій, які відбуваються, знову ж таки, в Придністров'ї, обов'язково буду слідкувати, якщо знайду ще якусь інформацію, вам про це повідомлю. Ну а далі також поговоримо і про, знаєте, обізнаність і, в принципі, адекватні рішення з боку країн, які мають, на жаль, спільні кордони з Російською Федерацією. Так от, Естонія заборонила в'їзд сотням російських військових та бойовиків, причетних до війни проти України, і закликає інші країни Є С до створення єдиного чорного списку в рамках Шенгенської зони. Про це повідомляє видання І Р Р. Це особи вороже налаштовані до Європи, мають бойовий досвід, а часто і кримінальне минуле. І вони становлять пряму загрозу для безпеки країни, цитує видання главу Ем Ве Ес Естонії Ігоря Таро. А, і загалом, якщо так казати, то багато вже європейських країн, країн НАТО, які мають спільні кордони з Російською Федерацією, вони будують потужні укріплення. Ну, загалом Знаєте, на про всяк випадок встановлюють включно і бетонні їжаки, і загородження, тому що Російська Федерація – це непередбачувана така ракова пухлина, яка може далі йти і на інші країни. Бо бачимо, що вже тисяча чотириста дев'ятнадцяту добу повномасштабно Україна бореться е, із цією недокраїною, е, і як би росіяни не хотіли, але ми стояли, ми вистоїмо обов'язково і досягнемо бажаного, бажаної української перемоги. І бажано, щоб міжнародний, скажімо так, елемент розумів це, міжнародні наші союзники розуміли це і підтримували. Підтримували мир на основах е, адекватності і на тих умовах, які запроваджує, які старається, скажімо так, просунути Україна, європейці та американці на міжнародному рівні, але які, на жаль, вперто ігнорує Російська Федерація, продовжує затягувати війну. Щодо допомоги нам з вами, обговоримо про Норвегію. Стало відомо, що Норвегія виділяє Україні чотириста мільйонів доларів. Про це повідомляє ем зе ес країна. Половина суми піде на зимові потреби, газ, ремонт енергетики, решта на підтримку бюджету. І от бачимо, що наші союзники допомагають нам з вами з обладнанням, енергетичним обладнанням, яке а, досить таки потужно кожної ночі страждає з боку Російської Федерації від їх обстрілів. Також Британія готує для України балістичні ракети Nightfall, здатні дістати аж до Москви. Про це повідомляє видання Daily Mail. Ракети матимуть бойову частину вагою двісті кілограмів та дальність понад триста миль, а це приблизно чотириста вісімдесят три кілометри. Їх можна запускати серіями, що значно підсилює ударні можливості. Міноборони Британії шукає компанії для розробки та виробництва перших трьох тестових ракет. Контракт укладено одинадцять одинадцять з половиною мільйонів доларів. Проєкт анонсували на тлі масованих атак Р Ф та заяв про готовність Лондона посилювати військову підтримку України. Бачимо не лише слова, але і рішучі дії, за що і вдячні нашим союзникам.